Джинма і дядя Федор, він же ДонФенг. Однозначно, якщо вибирати між цими двома, а що учти, це все зараза впирається в бабки. Якщо в тебе фінанси поють романси, то тут вже вибирай хоч крило Боїнга. Разниця ноль. Ти його не візьмеш, тому що в тебе пару сотень буде не хватати. А пару сотень, ой, це дофіга тисяч гривень. Так що, отак то. Чого вибираємо ДонФенг? Зараз хай галочка появиться. Тому що він реально буде крепший. Він буде більший, він буде важчий, він буде потужніше. Тут, а, як не крутіть, ДонФенг реально буде пожорстче Джинми. Ну, в хорошому цьому плані. Тобто це така хороша кувалда, яка робила, робить і буде робити свою роботу. Плюс можна сказати, що що? Правильно, в нього буде, скажімо, вже простіше ка пе пе пе. Тому що нема цього ходозменшувача, немає цієї всієї мороки, сраки, волокіти, ну, самі розумієте. Якщо там щось навернеться і там навернеться, то трошки легше буде в Донфенгу розібратися.